Чоловіки бувають ну такі наївні, я дуже поважаю і люблю чоловіків. Реально, це правда. Але от я не розумію цієї історії, яка взагалі от просвічується прямо такою лінією, що це неможливо не помітити. Вчора мала дискусію з одним чоловіком в коментарях на рахунок меркантильності жінок, ну так грубо говорячи. І розумієте, я от собі задумалась над такою глобальною проблемою всіх чоловіків, яких ввели в оману, що чоловіки думають, що оця от жінка, яка сама там заробляє, класно виглядає, яка побачила життя, і вона хоче якогось відповідного партнера, це меркантильна жінка. А оця от добренька лапочечка, яка нічого не знає, нічого не заробляє, така от миленька, оце, це от справжня людина, яка буде тебе цінувати. І десь якось випадковим чином вона просто не помітила, що в тебе є багато грошей, але так, то вона чисто по твоїх духовних цілях вибирала тебе. Ви розумієте, хлопці, що навпаки оці от дівчата, які забезпечені, які щось побачили, які самі можуть дати рівень собі класне життя, вони вибирають вас по цінностях, зрозумійте це. Тобто вони класно живуть без вас, але вони вибирають вас, якщо вони вас обрали, значить ви відповідаєте їхнім цінностям. Саме ці люди можуть дати вам реальне відчуття щастя, якогось комфорту і так далі. Ви, коли ви вибираєте оцю от людину, яка не вміє нічого сама зробити, вона вибирає вас стану дефіциту, вона бачить, що у вас є гроші, вона обов'язково вас використає. Рано чи пізно ця от лапушка, ви будете з нею в шоці, ви охріняєте з тої лапушки, розумієте? Хлопці, включайте мозок, чи ж ви так на це все ведетесь?